Вітаю! Ми завершили третій ряд полів панамки, і такий вигляд панамка має на даний момент. Ми зараз будемо в'язати четвертий ряд полів панамки. Нагадую, в першому ряді полів панамки ми в'язали без прибавок, в другому прибавка була тільки одна повітряна петля, в третьому рядку була прибавка також одна повітряна петля. В четвертому рядку ми залишаємо дві повітряних петлі, як і в попередньому рядку, а прибавку робимо в стовпчиках без накиду. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Дві повітряних петлі і знову 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3 і так до кінця ряду. Зустрінемось в кінці четвертого ряду. У вас в кожному з 14 секторів має бути дві повітряних петлі і 11 стовпчиків без накиду. Ми дов'язали четвертий ряд панамки. В кожному з 14 секторів має бути дві повітряних петлі і 11 стовпчиків без накиду. П'ятий ряд полів панамки буде мати дві повітряних петлі і також 11 стовпчиків без накиду. 1. Пропускаємо один стовпчик і от сюди робимо.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, дві повітряних петлі, один стовпчик без накиду. Пропускаємо і робимо сюди. Другий, третій. І так до кінця цього п'ятого ряду. Коли ми закінчимо п'ятий ряд, ми почнемо шостий ряд, і він буде аналогічний п'ятому ряду. Тобто п'ятий і шостий ряд в'яжуться однаково. Після того, як ми завершимо шостий ряд, він буде без прибавок, ми знову почнемо цей рапорт знову. Тобто в сьомому ряді він в'яжеться як четвертий ряд, плюс один стовпчик без накиду. Оце в мене стовпчик без накиду. Це буде сьомий ряд. Восьмий ряд буде в'язатися, як і дев'ятий ряд, без прибавок. Оцей рапорт, оцих три ряда я назву рапорт, буде повторюватись стільки разів у вашій панамці, скільки вам необхідно до тої довжини полів, яка вас влаштує. Якщо вам треба повторити оцих три ряди 4 рази, повторюйте 4. Якщо вам достатньо 3, вибирайте 3 рази повторювати. Я, напевно, буду в'язати 3 рази, тобто 4, 5, 6 ряд, 7, 8, 9, 10, 11, 12 рядів. Тому зустрінемось на початку 13-го ряду у наступному відео. Якщо ви ще не підписалися на канал, у вас є така можливість. До зустрічі!